Добрий ранок. Ми вже з мамою давно на ногах. Ми вже були на огороді.
Добрий ранок.
Бабуся вже сидить, він перебирає свої ліки. Уже, по, як ото, уже полічилися на огороді. Ну, вона, звісно ж, була з ящиком, ну, але все, все одно пололи разом. Споминали, що немає Вікуськи. Вона, звісно, там бігала, коли виривала бур'яни десь, може, а де й кабаки <laughs> позривала, вершки, кукурузу. Ну, в общем, хазяйка, да, ми, мама каже, ого, як,
Та не бачила. Агроном.
агроном вирішив, каже, що це було лишнє. Ну, в общем, чи лишнє, чи ні, ну так вона вирішила. Поки були на огороді, у нас залишилися ж, згадали, що у нас залишилися яйця із Паски. І вже вони не йдуть, і вже не їдя-, не їдяться нічого. Ми вирішили зробити собі пиріг із яйцями і з цибулею. Мене дуже... Я показувала вже рецепт і писала, але люди є, пишуть, що не можуть знайти, не цей. Знову сьогодні покажу, як ми робимо це тісто. Воно дійсно і смачне, і швидко готується. Так, беремо дрожжі. Пропорції я всі потім напишу під відео. Наливаємо сюди водичку, але щоб вона у вас була тепленька. Я трішки холодну, я трішки з чайничка додала. Отак. Розколотили, щоб вони у нас швидше там розтали. Так що, в общем, ми вже... На дворі у нас такий сильний вітер. Ну, нам це було добре, <laughs> тому що на огороді не було мошки. Я минулого разу як полола, боже, як налетіла на мене мошка, до сих пір на ногах таке красне. Так, ось так от вони в нас розтворилися, ці дрожжі. Додаємо сіль і цукор. Так, все добре перемішуємо. Тоді додаємо борошно. Борошно у кожного ж своє, тому пропорцію я то напишу, яку ми додаємо. Ви знаєте, воно кожного разу навіть буває і на п'ятдесят грам, а буває різна мука, і додаєш по-різному. То буває більше, а в основному більше. Отако. І так замішуємо. Так, додаємо зараз іще олійку, і тоді вже будемо руками, мама каже, <laughs> вимішувати. Так.
Отак, щоб воно у вас хорошо е, вимісилось. Я як вимішу, тоді вам покажу. Ось таке тісто повинно в нас вийти. Поки ми будемо різати зараз цибульку із е, яйцями, воно хай постоїть у вас трішечки. Тут я нарізала яйця, вже <laughs> дорізаю. Я напишу вам на цю пропорцію. Ну, а ви ж там, якщо будете там чи капусту, чи що, воно ж до всього йде. Це тісто, як ото, знаєте, універсальне. Якщо вам треба більше, то будете збільшувати. Так. Ще й цибульку сюди доріжемо ще. Тоді вже з'єднаємо в посуд в один. І будемо вже починати смажити. Я пос-, е, те, поставити треба сковорідочку, щоб сковорідочка була у вас добре розігріта. І на неї олійки наливаємо зовсім трішки. Так, нарізали нашу начиночку, я сюди додала солі і все, більш нічого не буду додавати. Так, беремо наше тісто, ем, воно таке вже таке м'ягесеньке цей. Якщо у вас, ви бачите, що олійки як малувато, щоб вам виробляти, можете трошечки набризкати сюди на цей пиріг. Якщо хочете, щоб, може, у вас або сковорідка у вас, може, діаметром менша, чим у мене, то тоді беріть, розділяйте його на два. У мене велика, то я на один. Так, я і туди трошечки олійки додала. Так, сюди висипаємо нашу начиночку. Ну і так, як завжди. Мені, мені оце подобається. <laughs> Не треба ото виліплювати отих пиріжків, ото сто штук, все взяв, зробив сюди в один. І на тому все кінчилося. Так, ну і беремо, як завжди, його отак от з'єднуємо. Отак. Якщо у вас там погано чи прилипає, чи ліпиться, додавайте олійки, не бійтеся. З нею нічого не буде, воно це. Бачите, яке тісто? Вообще. Тісто як пісня. Отак. О, все, сковорідка в мене вже розігрілася. І ставимо його смажитися. Е, ложите на сковорідку цією стороною, де ви її защипали. Отак от. Мама вже каже, у тебе вже сковорідка горить. Я вже ж її раніше трошечки. Так, отак от розлажуємо. І тут у цій сковорідочці так розрівняли його. Отак, о. Робимо менший вогонь, щоб у вас воно не на великому вогні.
Накриваєте кришечкою і хай він у вас смажиться. Так, ось так от він у нас уже підсмажився. Я беру його так, опа, і перевернула. І хай смажиться далі. Ось такий красунчик у нас вийшов. Так що пішли ми з мамою снідати. Красота. Ми поки були то на кухні, то кашу варили собаці. Ну, в общем, займалися домашніми справами. Трошки відпочили, тому що після огороду прийшли, і я заморилась. Мама то зрозуміла, а я теж. І у нас вже пройшов трошки дощик. Там, от бачите, ззаду гримить. Але зовсім мало дощу. Так що ми чекаємо ще більше. <laughs> Хочемо, щоб було більше. Ну, вже як Бог дасть, так і буде, звісно. От. Дивлюся, вже починає розквітати воно одна квітка чайної рози. Колись ми варили варення з нього. Бо колись була маленька, як Настінька в мене, ми варили і <clears throat> кажуть от, діткам, щоб воно, воно і для простуди дуже хорошо. О, так, що тут у нас? Ой, і тут піони будуть гарні. Все таке красивеньке. Вообще. Іриси дуже вже гарні. Я вчора, може, показала, ви, може, і не побачили так здалека. Бачите, такий світло-голубенький. От. А оце ось ми купляли із Настінькою. Отакі півники. Якщо е, заквітне, оце, який він буде, він такий, ну, я не хочу там казати, що я дуже спеціаліст. Просто купуємо як гарно, та й все. Купили, посадили, та й єсть. Але воно таке, знаєте, не так, як оце ірис, а трошечки по- по-іншому. Ну, якщо дасть Бог от зацвіте, обов'язково вам покажу. Ой, морозник вже наш відцвітає. Ось о, буде теж гарненький тут півник. Отут. Гримить страшне. Воно там і синє. Сьогодні з мамою там, де пололи, то картошку на огороді, там цей. То ви знаєте, черешня у нас там одна, і вже красніють ягодки. Може, поки Вікуська приїде, може, трошечки щось підспіне. Якщо шпаки не пожруть, то наші друзі, вони перві. І вже, знаєте, літають тут страшне. Так що ось такі справи. Не знаю, чим будемо займатися. Нам треба там е- кое-що підсадити, але ми вирішили, що може ж пройде дощ. От. А якщо не буде дощику, то сьогодні підемо посадимо, а завтра будемо вже починати поливати. Не знаю. Не будемо загадувати, що Бог дасть і буде. Лаймуська кушає. <laughs> Їсть. Я їй насипаю.
Такі кулічки. Вже тих не хоче. Воно їй на зуби дуже. Вже це і так вона ку- вікусіни ці пластівці якісь хряцає. Оце. Під'їда. Да? <laughs> О, ще одна. Ось така у нас красотулька. І ще просить. Давайте ще, да? Ну, ще трошки насипемо. Хай поїсть. Їй же теж треба. <laughs> Що ми гуляємо. Лайма моя вже погуляла. Рижик вже прийшов додому, <laughs> десь там у мами на кухні заховався. У нас трошки йде зовсім дощ. Ви знаєте, дощу толком не було, то гриміло, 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 гриміло. І нічого не було. От, ми з мамою пішли там, <laughs> попересаджували, може, ще й рано, ну, пересадили, тому що, ну, попідмерзало <laughs> і гірки, і кабаки, ну, коротше, все. О, то ми пішли, пересадили, думали, а ось може піде, а ось може піде. Ну, йде такий, ну, невеличкий дощ. Ну, нічого, це все дрібниці. Буде, як ото, і шлангою <laughs> Оля бігати дуже-дуже довго. От, я надіялася, що цей дощик піде, та не буду таскати шланги, ні, треба. От, ну, може, ще дасть Бог, правда, показує, що ще до ночі він буде. Ну, не знаю, чи буде справді, чи не буде, подивимося. От. Ем, Вікуська нам вже дзвонила, з подружкою там гуляється, от, все в неї добре, так що от, ми кажемо, ми вже за тобою скучили. Вона каже, ну ще чуть-чуть, я тільки другий день вдома. <laughs> Все рахує, все знає, скільки вона сказала, скільки буде. От, ну, пожартували з нею, та й все, ми ж розуміємо, що вона ще тільки ж поїхала. От, хоча насправді нам її не вистачає. Це правда. Ось такий у нас сьогодні був з мамою день. Ви знаєте, хоч з утра й попрацювали, і цілий день так теж бродили, то те, то те робили. От, то вроді це, а це вже під вечір вже зовсім так розслабилася. <laughs> Так хорошо вже. Думаю, слава Богу, що ми справилися з огородом. У нас його небагато, але все ж одно треба, щоб був порядочок. Так що на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!